Доброго дня! В ефірі програма «Час інтерв'ю». Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з лідером партії «Свобода» Олегом Тягнибоком. Вітаю вас, пане Олеже, вітаю з Новим роком, Різдвом Христовим. Власне, у ці от святкові дні ми маємо можливість спокійно, без, скажімо так, зайвих емоцій, підійти до аналізу року, який минув, і також, власне, так, спрогнозувати, яким буде цей політичний рік. Пане Олеже, от партія «Свобода», власне, вона ж була створена не вчора, правильно? Якщо я не помиляюся, то цьогоріч вам, вашій партії, буде 22 роки, якщо враховувати діяльність СНПУ, так, яка, власне, переросла в нинішню «Свободу». От якщо об'єктивно, то в чому причина того, що от лише зараз, через 22 роки, ваша політична сила стала затребуваною? Тобто скидається на те, що, власне, от вашому успіху в першу чергу сприяють опоненти, ідеологічні вороги, так, і тому, що ваша популярність виросла саме от за останній проміжок часу. Як ви на це дивитесь і це сприймаєте?
Дякую за вітання, Руслане. Вас так само вітаю з прийдешнім Новим роком, різдвяними святами і шановне товариство. Дійсно, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як політична сила утворилося ще в жовтні 1991 року. Тоді в нас була інша назва СНПУ, Соціал-національна партія України, але у 2004 році на 10-му з'їзді партії було ухвалене рішення провести такий собі внутрішньополітичний партійний ребрендинг. Ми змінили нашу символіку, ми змінили назву нашої політичної сили. Ну, я взагалі вважаю, що в політиці, в партійному житті кожних так десь 12 років варто змінювати от такі зовнішні атрибути. Особливість нашої політичної сили полягає в тому, що ми є ідеологічна партія, ми є світоглядова сила. Є програма захисту українців, яка не змінювалася в частині свого напрямку ідеології українського соціального націоналізму, а лише вдосконалювалася, виходячи з історичних подій, в яких ми зараз живемо. Відповідно, ми будували партію дуже обережно в частині кадрового наповнення. Тобто ми розуміли, що особливо в кінці 80-х, на початку 90-х років, коли утворювалися нові політичні сили національного спрямування, було багато засланців агентури Москви для того, щоб розвалювати ці політичні сили. Ми бачили, як на наших очах розвалювався той самий Рух, інші національно-демократичні організації. І ми дуже скрупульозно будували нашу партію. Ми не кожного приймали в організацію. У нас була дуже така жорстка перевірка. Відповідно, людина, яка йшла до нас, В нашу структуру, вона в першу чергу йшла не через якісь кар'єрні міркування, бо перспективи на той час мати якусь владу, мати якісь можливості не було, а однозначно вона йшла, виходячи зі своїх внутрішніх переконань.
Але чому саме 2012 рік от став роком, коли «Свобода» вперше потрапила до парламенту, в принципі, не з поганим результатом?
Ну, можна ще згадати 1998 рік, коли вперше «Свобода» отримала своє представництво, правда, в одній особі, в моїй особі, коли я переміг в мажоритарному виборчому округу і двічі поспіль мене обирали по тому самому окрузі. Тепер
Ну, я маю на увазі якісь соціально-економічні, якісь політичні, ну, не знаю, може, можливо, якісь міжнародні там вектори вплинули на те, що от саме...
все вплинуло, і міжнародні вектори, і соціально-економічні, і ситуація з теперішнім протистоянням влади і опозиції в Україні, і розчаруванням після помаранчевої революції. Але найважніше, що в очах людей все-таки «Свобода» залишалася принциповою, послідовною, ідеологічною політичною силою, яка не була скомпрометована тушками, невиконанням яких своїх зобов'язань тощо. Тобто, в принципі, можна говорити, що ми поступово, цеглинка за цеглинкою, міцно будуючи свою організацію, йшли до цього успіху, а ситуація в країні склалася таким сприятливим чином, що ми попали на благодатний ґрунт.
Ну, ви знаєте, як розумні досвідчені люди кажуть, що перемогу, можливо, не так важко добути, як її утримати, так, і ще, можливо, по можливості розвинути її.
Абсолютно вірно.
От до вас були партії націонал-демократичного спрямування, там, згадаємо, і рухів, їх було кілька, так. Націонал-демократичних партій взагалі було досить багато, але вони або розчинилися в інших таких, знаєте, партіях з олігархічним, можливо, так скажімо, капіталом, так, або взагалі зникли з горизонту, власне, як останні вибори показали нам це. Які причини вимирання отого українського націонал-демократичного руху, так, той, що зародився ще за часів Чорновола В'ячеслава Максимовича, так, і знову ж таки, чи витримають ваші однопартійці оце випробування вогнем, водою, мідними трубами, як кажуть, так? Адже один знайомий політик мені сказав, що принциповість свободівців закінчиться там, де почнуться мішки з грошима. Знаєте, у парламенті це, по-моєму, явище, ви знаєте, досить розповсюджене.
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що ми є перша в історії України націоналістична, не націонал-демократична, а саме націоналістична фракція.
Але це не означає, що ви демократи, чи це...
Кожен націоналіст в будь-якому випадку є демократом і прихильником народовладдя. Адже демократія – це є влада народу. І основна база ідеології націоналізму, зокрема українського націоналізму, і є демократія. Просто сьогодні в нас слово демократія є споплюжене і спаскуджене. Дуже багато тих, які себе називали демократами, вони себе, навіть підкреслюючи те, що ви сказали, просто-напросто скомпрометували. Але як сама демократія, як певна форма, скажімо, правління державі, то вона відповідає нашим стандартам і нашим поглядам, і нашому світогляду.
Ну, але особливість сьогодні «Свободи» полягає в тому, що ми, маючи чітку нашу ідеологію, ми не просто не з'їжджаємо ні вправо, ні вліво, виходячи з нашого напрямку руху, але ми ще й кадрово дуже скрупульозно ставилися до підбору тих осіб, які би могли бути і в партії, а пізніше представляти нашу організацію в парламенті. Зрештою, ну, «Свобода» ж не вчора виникла. Згадайте, що в нас більшість в трьох радах Галичини, три голови обласних рад, міський голова Тернополя. Все-таки певна місцева представницька влада у «Свободи» була. І ніхто не може звинувачити «Свободу» в тому, що в «Свободи» були отакі негативні явища, які були в багатьох націонал-демократичних політичних сил. Звісно, що ми прекрасно розуміємо, що нас може очікувати, які спокуси чекають, в тому числі і депутатів-свободівців. Але я на 100% переконаний, що «Свобода» гідно пройде цей шлях парламентський свій. Тим більше, що я розумію, що це не останнє скликання є, коли «Свобода» пройшла в парламент і, відповідно, намагатиметься свою ідеологію впроваджувати в життя.
Ну, до цього, скажімо, до моменту потрапляння до парламенту вас можна було характеризувати як нонконформісти, тобто навряд чи ви могли б, скажімо, там поступитися своїми поглядами. Там. Але нині, якщо брати наш парламент, там є три опозиційні сили, ви одна із цих трьох опозиційних сил, і не можна не йти на певні поступки, так, у певним досягненням своїх якихось інтересів чи взагалі планів. Я хотів би запитати у вас все ж таки про послідовність ваших, в першу чергу, дій. В перший день роботи Верховної Ради ви боролися з кнопкодавами, так? Але потім чомусь припинили цю боротьбу. Так? В перший день-два ми спостерігали акції боротьби, власне, досить серйозно. На всю країну показували також кадри, як ваші однопартійці з болгаркою пиляли паркан навколо Верховної Ради. Але паркан, я от сьогодні був біля Верховної Ради, там благополучно стоїть. От я хотів би запитати, де є міра популізму у ваших діях, так? Пиляли паркан, не допиляли, боролися з кнопкодавами, не доборолися. Це що?
Ну, не зовсім так. Ніколи ми не підемо на компроміс, якщо це стосується наших ідеологічних чи світоглядових переконань. Але якщо це є питання організаційного характеру, то звісно, що подібні компроміси можуть бути. Як приклад вам приведу роботу Івано-Франківської обласної ради, де «Свобода» отримала тільки 18 мандатів, але заради того, щоб сформувати антипартії регіонівську більшість, ми пішли на певний компроміс і домовилися з представниками політичної сили «Батьківщини», Фронту змін, Народного руху України, Удару і інших партій, з якими успішно працювали і зараз працюємо, зокрема на теренах тих рад, де «Свобода» має своє представництво. Ми показали відповідно приклад. Так само і зараз, незважаючи на те, що в нас є ідеологічні розбіжності, навіть доволі серйозні розбіжності, і з «Батьківщиною, і з «Ударом», але є певні питання, в основному це є характеру організаційного, питання, які стосуються організації роботи системи влади в Україні, то, звісно, що Ми знаходимо певну, скажімо, лінію нашої спільної поведінки. Щодо кнопкодавів, ну, погодьтеся, що навіть за тих 3 дні роботи в сесійному залі Верховної Ради України ціле суспільство побачило, що все-таки немає вже тих піаністів, як було раніше.
Але є кадри, зазняті журналістами з зали, де регіонали голосують за двох, за трьох і після тої вашої боротьби.
Коли так, ми вдячні. Руслане, правильно, але ж ви не думаєте, що один наш виступ чи кілька наших виступів, вони моментально знімуть проблему. Це все є поступово. Ми перше, на цій темі наголошували і будемо наголошувати. Ми дуже вдячні журналістам, що вони знімають подібні кадри, тому що це дає нам пізніше можливість далі апелювати до керівництва Верховної Ради і до наших, скажімо так, опонентів в парламенті з лівої частини залу, до партії більшості. Я хочу вам нагадати, що на кожному пленарному засіданні впродовж цієї першої сесії постійно представники опозиції наголошували на тому: шановний пане голово Верховної Ради, будьте добрі, оголосіть, будь ласка, списки відсутніх. Як ви пригадуєте, на останньому засіданні це вже було зроблено. Так, дійсно, вони також натискають кнопочки часом, коли їм це потрібно, але вони вже це роблять ховаючись. Ну, все одно ми будемо реагувати. І от, наприклад, ті події, які були на останньому пленарному засіданні, вони однозначно будуть висвітлюватися нами на наступній сесії 10 числа, 10 січня вже наступного року. І наш тиск на провладну більшість все одно буде продовжуватися. Більше того, ви ж знаєте, що влада задумала. Вони розуміють, що ми їм не попустимо цього. Вони вже навіть пропонують провести зміну процедури, щоб тільки раз в тиждень, скажімо, в четвер, голосувати, бо вони собі усвідомлюють, що вони не зможуть зібрати на кожен день 100% явку своїх депутатів-олігархів.
Раз на тиждень, так?
Відповідно, це теж є вже крок нібито на скасування отої ролі піаністів у Верховній Раді України. Хоча наша позиція є абсолютно логічною. Та ви включіть систему Рада 3, коли однозначно буде персональне голосування, але поки що влада боїться на це піти, причому придумуючи різноманітні там фантазії типу санітарно-епідеміологічна служба заборонила ту систему Раду, бо вона якимось чином буде шкодити здоров'ю депутатів. Ми дотиснемо це питання крок за кроком. Ви побачите, тиск буде, і журналісти в тому сенсі є нашими серйозними союзниками.
Ну, а що ж все-таки робити?
Завдяки вам ми все-таки, ми ж, як іде голосування, ми сидимо на своїх місцях, а ви зверху бачите і це все знімаєте. За що ми дякуємо. Що стосується паркану, ну, паркан як був зрізаний, так і він є зрізаний.
А що з парканом буде, так?
Більше того, ну, цього достатньо.
Там тільки дві секції зрізані. Я вам засвідчу.
Дві секції, ні, не дві секції. Зрізана ціла сторона в сторону Маріїнського парку. Більше того, ми добилися того, що ті основні базові стовпці, які тримали ті секції, так само вже є зліквідовані і вони є зрізані.
Відповідно, там є прохід і є можливість туди проходити. Так що ми показали, що якщо навіть хтось захоче цей паркан далі ставити і далі відгороджувати громаду від Верховної Ради, вони прекрасно розуміють, що завтра знову вийдуть депутати від «Свободи» з болгарками і того паркану не буде.
Пане Олеже, ще хотів би з вами поговорити про одну із тез, про яку зазначила ваша однопартійка Ірина Фаріон, про те, що депутат повинен бути не тільки ідеологічно, а й фізично підкований, так, в цьому плані, тобто, зокрема, про фізичну підготовку. От всі ми бачили, як ви взялися до депутатської справи, от скидалося, що ці спортсмени-депутати від партії регіонів, так, які були раніше, які розблоковували роботу Верховної Ради раніше, били там обличчя бютівцям бідним в попередньому скликанні, так, що вони, певно, навіть були в такому стані розгубленості, вони не знали, що робити, як протистояти. Проте згодом от Колісніченко з Оніщенком регіонали жорстко побили, навіть по кегебістськи, так можна сказати, ногами, так, бютівця, здається, демонструючи все ж таки, хто хазяїн у хаті, тобто у Верховній Раді. От наскільки потужним буде фактор фізичної сили у стінах нинішньої Верховної Ради за присутності «Свободи» у 2013 році?
«Свобода», звісно, що не прийшла в парламент для того, щоб вчиняти там бійки. Але зрозуміло, що якщо на наших очах грубо порушується Конституція України, закони України, регламент, до речі, ті нормативні акти, які ж ті ж представники парламентської більшості самі ж і ухвалювали. Це теж питання персонального голосування, там, української мови в стінах державного органу Верховної Ради України і інші порушення законодавства. Зрозуміло, що якщо можливість апелювати словом буде недостатньою, ми будемо застосовувати будь-які методи, щоб закон все-таки виконувався. Очевидно, що ця влада для себе усвідомила, що так просто їм не вдасться, як в минулому скликанні, маніпулювати парламентською опозицією. Вони не зможуть грубо порушувати закони, бо на будь-яке порушення закону буде наша реакція. Більше того, реакція, яка підтримується громадою і підтримується суспільством. Звісно, що мені не дуже хочеться, щоб про український парламент, як найвищий законодавчий орган нашої держави, говорили як, скажімо, про якийсь цирк, як про місце, де збираються тільки заради вирішення якихось політичних бійок і протистоянь. Насправді, такими методами ми хочемо все-таки цей парламент зробити справді органом європейським, законотворчим, тим більше, що ми собі усвідомлюємо, що сьогодні ми є опозиція, завтра ми будемо владою. А якщо ми будемо завтра владою, то ми не хочемо в спадок отримати розвалений парламентаризм в державі і знищену українську економіку. Тобто сьогодні, перебуваючи в опозиції, роблячи певні кроки, ми усвідомлюємо, що завтра нам доведеться користатися плодами тих кроків.
Пане Олеже, знаєте, дозволю собі таку маленьку ремарку, що мені здається, що ми живемо зараз з вами в такий вік понтів і піару, які керують взагалі свідомістю людей, чи то намагаються, це робити. От вас, вашу політичну силу, чомусь називають ультраправою, радикальною, ксенофобською, ну і так далі. Афішують, зокрема, резолюцію Європарламенту по Україні, які нібито радять нормальним партіям не зв'язуватися з партією «Свобода». От, хоча, власне, моє особисте дослідження говорить про те, що тут більше галасу, адже от вас дуже з великою натяжкою можна взагалі назвати радикальною партією. Так? От я просто подивився в деякі статути інших націоналістичних партій, які входять, скажімо, до Євросоюзу. От, наприклад, грецька партія «Золота заря», яка сьогодні на останніх виборах вона отримала 7% голосів у парламенті, так, має 18 місць на даний момент. От її в статуті взагалі йдеться чітко написано, що тільки арійці по крові, греки за походженням можуть бути членами цієї партії. Тобто, ну, тут якось зовсім дивно ці аналогії, так, які проводяться. От в інших європейських країнах от, теж відносно так успішно діють партії, набагато радикальніші, я от що хочу сказати, набагато радикальніші за вашу партію, але чомусь вони не мають такої уваги до себе, так, з боку того ж самого Європарламенту, якщо згадувати резолюцію, чи того ж самого піару всередині країни. Як ви гадаєте, чому?
Та резолюція Європарламенту, вона не просто так виникла. Це була спецоперація, яка планувалася 100% на Луб'янці. Адже резолюція Європарламенту на 90% стосувалася політичних репресій в Україні, стосувалася недемократичних проведених виборів, критикувалася жорстко партія регіонів і керівництво сьогоднішньої України. І лише один абзац, який був проголосований з голосу за пропозицією одного з болгарських депутатів-соціалістів, представника партії, яка колись називалася Болгарською комуністичною партією, яка є союзником фактично проросійських сил. Відповідно, таким чином, якби змінив наголос цієї резолюції, і, на превеликий жаль, засоби масової інформації в Україні підхопили оту качку і почали говорити тільки про свободу і про ту частину, яка стосувалася свободи, і дуже мало, зверніть увагу, за той весь час обговорювалася, власне, позиція європейських структур стосовно партії регіонів. Але натомість ми зразу отримали дуже жорстку реакцію зі сторони української діаспори, за що ми дуже вдячні. Скажімо, пан Лозинський, який представляє українців за кордоном, моментально дав, ну, скажімо, таку наджорстку позицію стосовно критики навіть отої резолюції Європарламенту в частині свободи, навіть не тільки те, що стосувалося безпосередньо свободи. Він розцінив таку критику як напад на українців. Зразу моментально появилася реакція з 16 країн від української діаспори, які активно підтримують свободу. Адже я хочу вам нагадати, можливо, причина саме в тому є, що саме в закордонному виборчому окрузі свобода перемогла. І в 13 країнах, зокрема Європи, Свобода отримала переважну більшість голосів підтримки. Ми мали результат 60, 70, 80%.
українців, які на тих виборах проголосували за свободу. Ну, але мені дуже приємно, що наші партнери в парламенті, як і «Батьківщина», так і «Удар», вони відразу зорієнтувалися в тій ситуації і задекларували свою прихильність нашої подальшої співпраці.
Пане Олеже, і ще півхвилинки у нас часу є. Чи означає взагалі, що в нинішніх геополітичних умовах оцей дух націоналізму, який сповідує ваша політична сила, він однаково ворожий як одному вектору, так і іншому? Тобто він однаково ворожий як руському міру, так і Європейському Союзові?
Ну, не зовсім так. Справа в тому, що з нас хочуть малювати якихось таких чортів з рогами, страшилки з нас робити. Але коли «Свобода» починає конкретно працювати і люди бачать результати нашої роботи, вони змінюють свою думку. Я не втомлююся повторювати, що націоналізм насправді це є любов. Любов до своєї землі, любов до своєї родини, це є любов до своєї нації. І націоналізм – це є найпрекрасніше почуття. І от, власне, «Свобода», як та політична сила, яка сьогодні презентує цю ідеологію в парламенті, абсолютно зможе змінити оті стереотипи, які сьогодні нав'язуються в українському суспільстві.
Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що у вас буде можливість довести це, як кажуть, не словом, а ділом, так казали <laughs> вже, можливо, ваші попередники.
І наша рука не здригнеться.
Гостем нашої програми сьогодні був лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок. Вітаємо вас ще раз з Новим роком і з Різдвом Христовим. Щасти вам!